Усім привіт! Вітаю на каналі Shoping_vinnytsia. Вітаю вас з вихідних. Дуже сподіваюся, що з вами і з вашими близькими все добре. Сьогодні заходила в Копієчку, хотіла дещо придбати і заодно поділюсь зараз з вами деякими товарними позиціями, новинками, які представлені в Копієчці. Цей магазин мені подобається тим, що асортимент все ж таки відрізняється від асортименту, який представлений в тій же самій Аврорі або в інших мережах, які у нас у місті Вінниці, і, і цікаві якісь новинки для дому можна для себе обрати. А зараз покажу вам, в відділі ось для дому є цікаві варіанти рушничків, можна обрати. До речі, ось такий рушничок з іншої, з іншим візерунком я купувала у нас біля дому в мережі «Світанок». Він дуже гарної якості, слугує вже не один рік мені. Різноманітні вази можна подивитися, цікаві варіанти. Спека така, літо і ось пляшечки для води з такими різноманітними чехольчиками. Склянки для напоїв, для смузі, для лимонаду теж можна обрати. Пам'ятаєте, показувала я в Сінсеї, купувала і готувала, до речі, вже пили, ласували з родиною. Рушники тут хоч і по доступній ціні, бюджетній, можна сказати, але якість хороша. Я повторюю, що в мене такі вже вдома є і користуюся задоволена ціною якостю. якості. Різноманітні форми є, і я, до речі, не втрималася, теж купила сьогодні форму, дуже хотіла саме такого виду, покажу вам пізніше в, в огляді покупок своїх, і знайшла просто випадково в Копієчці і вирішила не пройти повз, тим паче на неї була хороша акційна пропозиція, і я не втрималася, вирішила її купити. І різноманітні дівочі радості, такі дрібні, дрібнички, зараз покажу вам, можете подивитись.
На антисептики, до речі, дуже вигідна пропозиція. Ось бачите, різноманітні за забарвленням можна обрати в сумочку на літо по доступній ціні. Прогулялися також сьогодні в парк Леонтовича, улюблений центральний міський парк, показувала вам його. І ось в собі горнятко чаю в кав'ярні «Південь», яке біля фонтану Водограй наш місцевий. І зараз покажу вам огляд покупочок, зроблю якраз на природі в незвичному форматі. До чаю я сьогодні взяла ще роліні в Сільпо. Роліні були з сиром і зі шпинатом, вони по двадцять три гривні сімдесят копійок за штучку якраз посмакувати з чаєм. Також банани. Два банани взяла, за два банани я віддала двадцять п'ять гривень двадцять дві копійки, вони зараз по вартості сімдесят дев'ять гривень за кілограм. І ось, власне, мої покупки сьогодні в копієчці. Я заходила, бо в мене не було серветки для окулярів, хотіла її якраз придбати і згадала, що я якось в копієчці бачила і купила, але єдине, не було асортименту по забарвленню, то прийшлось придбати ось такого фісташкового забарвлення, дев'ять гривень п'ятдесят копійок коштує. І формочка, ось бачите, форма для випікання пирога. Я саме шукала таку, щоб пиріг випікався, потім його перегортаєш, і ось ця виямка діаметром трошки менше, ніж сама форма пирога, для того, щоб зробити заливку на сам пиріг будь-яким кремом і потім декорувати вже різноманітними сезонними ягодами або фруктами. І ось саме такий я знайшла в копійці, бо дивилася в Епіцентрі, я чогось не могла такого знайти. Не знаю, який він за якістю, але ціна була зі знижкою мінус тридцять відсотків, я віддала шістдесят п'ять гривень за таку форму. Спробую, який він. За таку вартість, звичайно, я не очікую чогось там грандіозного або якогось ефекту вау. Розумію, що ця форма може не прослугувати якось мені довго, але, тим не менш, купила, спробую. Зараз влітку користуюся, хотіла і вам якраз показати, залишити свій, свій відгук. Користуюся кушоном від Max Factor, колір в мене двадцятий. Він мені приємний такий, Має відтінок, якщо його небагато нанести, то має світліше забарвлення, а ось якщо хочете більш насичений яскравий колір, то треба так багатенько його нанести. Відтінок мені сподобався, він мені ідеально підійшов. Користуюся якраз на літо, мені ідеально підходить. Єдине, що його треба після горнятка чаю або кави повторно змастити, бо все ж таки треба оновлювати. І по дорозі додому заходила в РОШЕН, а в Рошені я хотіла придбати новинку, яку нещодавно побачила. З'явився термостійкий, який витримує температуру п'ятдесят градусів. І не могла втриматись, купила. Коштує він шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, вагою вісімдесят грамів. Якщо хтось пробував, можете залишити свої відгуки, чи сподобався він вам. І також заходила ще раз в Сільпо, ближче вже додому, в скайпарку, і зараз покажу вам, що саме купила. В РОШЕН оцей, ці шоколадки, вони, бачите, йдуть в індивідуальній упаковці, як вказує виробник, витримують п'ятдесят градусів при температурі. Скоріш за все, що це більше зробили новинку до літнього сезону, бо багато хто не купує саме шоколад із-за того, що він тане влітку, більше морозива всі зазвичай купують, або желейні якісь цукерки, печиво купують, а ось на шоколад, можливо, не такий попит, тому, я думаю, виробник зробив таку новинку. А в Сільпо хотіла показати, чудова акційна пропозиція діяла на каву Starbucks. Не могла пройти повз, придбала, бо хороша пропозиція була, двісті тридцять дев'ять гривень коштувала упаковка. В упаковці двісті грамів, це еспресо, сто відсотків арабіка, але була написана м'яка арабіка з ніжними фруктовими нотками. Якраз спробую. Я взяла її в зерні, в кавомолці якраз змолю і зранку спробую. Також я купила сир. Сир був зі знижкою мінус сорок відсотків.
Сир з пажитником був, була хороша пропозиція, тож вирішила взяти саме цей. І ще я купила агар-агар, це замінювач желатину, з морс-, який виготовляється з морських водорослей. Якщо, наприклад, не користуєтеся желатином, то можна користуватися агар-агаром. І ще також хотіла вам показати, все ж таки порахувати, скільки цукерочок цих же ж новиночок в РОШЕН, бо багато кому цікаво, бо будуть питати глядачі. І ось саме для вас я порахувала. Загальна вага упаковки вісімдесят грамів. Я роблю такий experience, одну цукерочку я кладу до себе в сумочку і якраз влітку протестую, буду, якщо ходити, то подивимося, наскільки він термостійкий і буде витримувати температурний режим. Рахую для вас цукерочки, я порахувала, ну кому не цікаво, можете перегорнути відео, але знаю, що багатьом кому цікаво. В такій упаковці вісімнадцять цукерок, це спеціально для тих, хто слідкує за фігурою, щоб не зас-, не зашкодити, не набрати зайвих калорій. Вага однієї цукерки виходить близько чотирьох грамів. Дякую всім за перегляд, до наступних відео.